Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Тільки дощик прошумів, за лужком за лісом, хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Так, вірно, сьогодні ми поговоримо про веселку. А як ви гадаєте, чому це природне явище назвали веселкою? Коли дивишся на веселку, відразу гарний настрій, весело на душі. А які ми можемо кольори побачити у весельці? А чому у весельці немає чорного кольору чи сірого? Кожний колір у весельці має своє значення. Червоний колір – це сила і людська маса. При цьому червоний колір має два основних значення, обидва з яких пов'язані з кров'ю – це війна та любов. Помаранчевий – більш теплий, позитивний колір, пов'язаний з радістю та оптимізмом. Жовтий колір – колір сонця. Він же асоціюється з багатством, успіхом і процвітанням. Зелений колір – це природа, листя і трава – це колір здоров'я. Блакитний колір – колір повітря та легкої води, струмків. Підходить до тих, кому не вистачає свободи. Синій колір – один із водних кольорів, але пов'язаний вже з глибиною, з морями та озерами, з таємничими прихованими морськими глибинами. Тому не просто так веселка сяє саме такими кольорами. Дітки, а щоб назвати кольори веселки, не дивлячись на неї, пропоную вам вивчити ось такий віршик. Кожне слово починається на літеру, яка співпадає з назвою кольору веселки. Чапля, осінь, жде завзято, буде сани фарбувати. Дітки, давайте спочатку я, а потім ви. Чапля, осінь, жде, завзято, буде, сани, фарбувати. Молодці! А тепер спробуйте самі.
Молодці! Про що ми сьогодні говорили? Який колір у веселці вам подобається найбільше? А якщо б ви б створювали власну веселку, які б там були кольори та чому? Дякую за увагу! До нових зустрічей!